Сумщина належить до одного з найбільших виробників меду в Україні. В домогосподарствах сільського населення утримується понад 99 тисяч бджолосімей. Зараз в області триває активний період застосування засобів захисту рослин сільгосптоваровиробниками, який несе ризики негативного впливу на бджіл та пасік. В зв'язку із цим необхідно дотримуватися законодавчих та нормативних вимог, які б надають можливість убезпечити себе від негативного впливу застосування агропрепаратів та пестицидів. Зокрема, сільськогосподарським товаровиробникам необхідно дотримуватися і застосовувати тільки ті препарати, які у нас пройшли державну реєстрацію та внесені в державний реєстр агрохімікатів та пестицидів, дозволених для використання в Україні. Повідомляти органи місцевого самоврядування про використання таких препаратів і проведення відповідних робіт на підпорядкованих територіях не менше, ніж за 3 доби до проведення таких робіт. Далі застосовувати ці препарати тільки в ранкові та вечірні часи і з рухом повітря не швидше, ніж 4 метри за секунду. Відповідно, пасічники мають зареєструвати свої пасіки в органах місцевого самоврядування, вести ветеринарно-санітарний облік, зокрема мати ветеринарно-санітарні паспорти, проводити переміщення пасік тільки з інформуванням органів місцевого самоврядування, при отриманні повідомлення про застосування засобів захисту рослин ізолювати пасіки бджіл або перемістити їх в безпечні місця. І безпосередньо органи місцевого самоврядування мають проводити заходи щодо реєстрації пасік, які розташовані на території громади, вести журнали обліку пасік. Після отримання повідомлення про застосування засобів захисту рослин впродовж 4 годин сповіщати всіх тих пасічників, які знаходяться на території області, і відповідно дотримуватися інших законодавчих вимог. Тобто спільно і сільгосптоваровиробники, і пасічники, і органи місцевого самоврядування при дотриманні законодавчих і нормативних вимог убезпечать себе від можливих ризиків втрат, пов'язаних із застосуванням засобів захисту рослин на території Сумської області.